Фух. Всім привіт! Сьогодні у нас Anubis, перша частина, A site. Покажу вам дві позиції, з яких віддаються самі прості та самі базові смоки, флешки та молі. Поїхали! І так, перший варіант — це ми всі йдемо через правий рукав, підходимо сюди для початку, стаємо так, цілимося, як показано, просто відпускаємо. Далі стаємо вниз, спускаємось, стаємо в цей кут, цілимося по центру ребра цього ящика, як показано, відкидаємо jump throw. Після цього цілимося сюди, щоб віддати молік на вісімку, jump throw. І далі останнє, відкидаємо флешки, цілимося от сюди, як показано, та просто відпускаємо, без стрибка. Та друга позиція для розкида — це ось цей куточок. Стаємо сюди. Щоб закинути smoke на дев'ять, потрібно прицілитись, як показано, jump throw. Також з цієї позиції віддаємо глибокий молі в сайт. Цілимося ось цю зону, як показано, jump throw. Відпускаємо також smoke на вісімку, якщо потрібно. Цілимося, як показано, відпускаємо. І з цієї позиції відпускаємо також flash в сайт. Цілимося, як показано, jump throw. Подякував, підписуйся.